Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд секатора від японської компанії ARS під назвою FB-7. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більш корисних відео. Цей секатор продається ось в такому от блістері. Це класична для ARS упаковка, але оскільки цей секатор є новою моделлю, навряд чи вам доведеться зараз зустріти підробки на нього. На упаковці зазначено, що діаметр обрізки цього секатора до 19 мм, а рекомендований розмір руки маленький. З протилежного боку вказано, що довжина секатора складає 181 мм, довжина леза 47 мм, а вага його 180 грам. Цей секатор належить до обвідних. Відповідно, в нього є лезо і контрлезо, за яке це лезо заходить. Оскільки довжина в нього 18 см, руків'я є досить коротким і призначений він для роботи маленькою рукою. Для моєї руки цей секатор є замалий, відповідно, підійде він для роботи жінкам. Лезо і контрлезо виготовлені з високовуглецевої сталі, покритої хромом. Кут нахилу цієї площини контрлеза є досить гострий порівняно з європейськими секаторами. Відповідно, частину різу виконує також контрлезо. Разом з тим, оскільки цей секатор належить до недорогих, в нього на контрлезі приямку для очистки леза немає. На лезі вибита назва FB-7 і також довкола осьового гвинта написано ARS Corporation. З протилежного боку на оригінальному секаторі вказано Made in Japan. Осьовий гвинт класичний для недорогих секаторів ARS. Це є гвинт, який закручується в контрлезо, і гайка, яка його контрить. Знову ж таки, замочок класичний для ARS. Це є важіль, який своїм виступом фіксує лезо. Відкривається він стисканням руків'я. Ручки пластикові, всередині в них знаходиться основа леза і контрлеза. Ось ця частина руків'я є матова, а ця частина є глянцева. В основі верхнього руків'я знаходиться отвір, через який можна пропустити паракорд. Всередині знаходиться класична вита пружина і амортизатор. Цей секатор є напівпрофесійним, тому лезо і контрлезо в нього з ручок не виймаються. Поміняти можна амортизатор і пружину. Разом з тим хочу зазначити, що ціна цієї моделі, так само як і старшого FB8, є дуже гуманною. А ось так от цей секатор обрізає.
Купити секатор ARS FB-7 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором ARS на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!